Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Сьогодні наступний випуск арт-влогу, а отже, ми продовжуємо серію простих квітів. Якщо ви хочете, щоб це відео продовжувалось, і ми з вами намалювали і наступну квітку серії, то, будь ласка, залиште коментар або вподобайку під цим відео. А перед тим, як почати малювати, я хочу показати свій творчий столик, творчий простір. І я не знаю, чому так, чи то через мій характер, чи то у всіх художників так. Напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях вашими зауваженнями. У мене зазвичай знаходиться в роботі декілька проєктів, і їх навіть не два. Це мій альбом, куди я записую а, свої такі напрацювання, пошук кольорів. І це має бути одна з бузкових композицій, великих композицій. Так сталося, що я купила собі такий великий формат полотна, і я хочу на ньому намалювати щось таке грандіозне. Це я малювала просто, захотілося відпочити від <laughs> петриківського розпису. А це мають бути на цій основі. Мені дуже подобається кольорова гама і також маленькі квіти для проєкту. А можливо і не маленькі, якщо хочете намалювати а, таку композицію, а, пишіть в коментарях, якщо буде багато бажаючих, то я відзніму великий урок по цій композиції. А це в мене в роботі розробка уроку для нашого хабу «Місце сили». І я хочу взяти схожу кольорову гаму. Взагалі, розробляючи нові уроки, коли я в пошуку ідей, я шукаю їх в своїх альбомах. У мене є отакі альбоми з композиціями, або невеличкі такі альбоми з чернетками, які потім народжуються в композицію або не народжуються. Ось такими квітами є урок на каналі.
А це, можливо, складеться в майбутню композицію. Бачите, ось такі, дуже часто я промальовую такі конструктори, з яких потім народжуються композиції. Раніше я їх промальовувала на окремих листочках, чернетках, те, що в мене знаходиться поряд з мольбертом, але далі вирішила їх все-таки відмальовувати в альбомі, так вони не губляться. Це буде урок в четвер. Можливо, на той момент, коли вийде це відео, цей урок вже буде на каналі. Ну, а цей ви вже бачили. Ще в мене на столику знаходиться книга Марини Верхової «Писанки Поділля». Так, я займаюся і писанкарством, але ще сюжети народних писанок я використовую в малюванні. І це основа одного з також моїх проєктів картин. Це буде велика робота з самчиківським розписом. А в основі її буде писанка. Ця робота мала народитися до Великодня, ну, але так сталося, що мене відволікли на якийсь інший проєкт, і ця робота чекає натхнення. Можливо, буде ось такий баранець, а можливо, він захоче бути в іншій кольоровій гамі. Це вже як, як складеться. А це також альбом, і я його показувала вже, альбом з мальовками пошуком. І ось, наприклад, ось такий бузок став прототипом мого бузку, такого художнього на фоні. Мені захотілося відійти від класичного білого фону і помалювати вже щось таке більш художнє. А ми переходимо до наступної картки. Олівчиком я промальовую основу для квітки. Це в нас буде ось такий овал, і одягаємо її на стеблину, яка знайде продовження ось тут згори. Малюючи на невеличких картках, так і на великих роботах, завжди залишайте ось цей проміжок, обов'язково проміжок повітря, для того, щоб робота сприймалася ну, більш художньо, більш цілісно, бо якщо ви втулили в край, у глядача автоматично виникає а, таке відчуття, що квіточку втисли, а тиснява – це некомфортно, і глядач, дивлячись на роботу, в якій не залишено ось цього простору, також йому стає некомфортно дивитися на роботу.
Тут в нас буде чашечка, а тут в нас будуть пелюсточки. І задаю напрям для наших листочків. Листочок буде з одної сторони і з іншої. Так не випадково, так важливо для рівноваги, бо якщо з одної сторони не покласти листочку, не намалювати цей листочок, то квітка візуально буде падати. І також у нашого глядача виникне дискомфорт. Ну, не тільки у глядача, і навіть у себе, коли ви домалюєте роботу і ось відчуваєте, що щось не так. А якщо є таке відчуття, значить десь ви порушили або закон рівноваги, або не залишили ось цей проміжок до краю. Найчастіше це саме порушення рівноваги. І потрібно гармонічно заповнювати всі пусті місця. Ну, наприклад, якщо б я не домалювала ось цю гілочку, то ось цей пустий простір, він викликав би почуття дискомфорту у глядача. Ми вже з вами навчилися малювати зернятка, а сьогодні ми більш детально розглянемо цибулинку. Цибулинка основна з квітів петриківського розпису, її дуже зручно малювати в колі. І від кола можна навіть ось такий для себе намітити овал, для того, щоб знати, де в нас закінчиться мазочок. А починатися мазочок буде ось тут. Звісно, потім з досвідом ви перестанете малювати ось цей овал і, можливо, навіть перестанете малювати коло. Але на початку раджу помічати. Перший мазочок вигинаємо вздовж лінії і якби ховаємо її, щоб її не було видно на фінальному малюнку, коли вже домалюєте, щоб олівчик не проглядав.
Далі малюємо ще дві пелюсточки. Цибулинка малюється переважно в більшості випадків від зовнішніх пелюсток і потім вже заповнюються внутрішні. Кількість тут не важлива, вона буде залежати від вашого пензлика і манери письма. І раз в мене в руках вже зелений колір, то я опрацюю зелену частину мальовки. А гілочку можна ось так обривати, але мені більше подобається на кінчику робити ось таке зернятко. Далі проводжу осьову лінію листочку. І з іншого боку ми з вами будемо розглядати різні варіації листочків, а їх в петриківському розписі можна скласти безліч. А далі вчимося робити таке протягнуте зернятко від кінчика на п'яточку, від кінчика на п'яточку і притисли. Кінчик поступово опускаємо, вигинаємо, п'яточка, кінчик, п'яточка. І останній найкоротший. І тут о, можуть виникати труднощі. Основні труднощі я стараюся пояснити, що може бути виникнути, але о, якщо у вас залишаються питання або мазочок якийсь не виходить, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду пояснювати. Інший листочок виконується аналогічно. І от що може виникати? Так це, що фарба зривається, це значить, у вас загуста фарба, її потрібно розвести. Я хочу зробити другий рядочок зерняток. Для цього я беру трохи темніший колір і з іншого боку також.
Я планувала трошечки інше листя, але, як часто виходить, листочок захотів бути саме таким. Для квіточки я набираю на пензлик блакитний і рожевий. Спочатку вмочаю в один колір, а потім в інший. І проводжу ось таке видовжене зернятко. А далі заповнюю зернятками, але не зберігаючи якусь симетричність, а хаотично. Роблю і менші зернятка, і більші, як повні, так і маленькі. Те ж саме роблю і збоку, щоб створювалось таке уявлення правильного хаосу. І відігнуті листочки я заповнюю у форму. Малюючи, стараюсь не виходити за попередньо намальовану форму квітки. І далі промальовую гілочки. Одним пензликом котячкою можна промалювати як великі зернятка на повний розмір, так і маленькі, коли ми притискаємо не повністю. Можете потренуватися робити такі мазочки на черниці.
Вони можуть виходити як в формі зернятка, так і в формі такого неповного відтиску. І мені навіть ось такі неправильні подобаються більше. А це залежить від того, від густоти фарби. Якщо фарба така загуста, то буде виходити неповний відтиск. Ну ось наша квіточка майже готова. Можна навіть залишитися на цьому етапі, а можна щось іще додати. Ви подивіться, що додам я, і якщо вам сподобається фінальний вигляд, то додавайте і ви. Бо буває оці додавання, <laughs> художник не встигає вчасно зупинитися і вони погіршують роботу. У вас є така можливість подивитися, що буде у фіналі, а потім, потім зробити висновок, робити це чи ні. Мені ще не вистачає мазочків ось тут. Можливо, це зіпсує вигляд роботи, я не знаю. Але поки я не спробую, не дізнаюся. Здається, так стало краще. Я, буває, раджу фотографувати роботу в проміжках, щоб зрозуміти, яка помилка була на, зроблена на наступному кроці, але сама зачасту так не роблю. Вже псувати так псувати. А потім дивишся, і робота все, <laughs> вона дуже задрібнена і втратила свою простоту. Все, тепер точно буде достатньо. Дякую всім, Хто сьогодні мене слухав, хто малював зі мною. Дякую вам за те, що підтримуєте наш канал своїми коментарями і вподобайками. Це дійсно важливо для мене і це впливає на кількість уроків, які виходять на каналі. Якщо я бачу, що відео вам цікаво, то я випускаю наступне, у мене з'являється натхнення передавати вам знання. А також напишіть, які б теми ви хотіли помалювати, пишіть ваші питання і просто побажання. Я завжди з задоволенням переглядаю, читаю коментарі і відповідаю. До наступних зустрічей!